Любі друзі, нарешті я потрапив на знамениту коляду в Криворівні. І ось кілька колядок, а також важливі думки, які я з неї виніс.
Відбувається дане дійство неподалік Верховини, яка розташована на річці Чорний Черемош. В цьому випуску ви побачите традиційний стрій гуцулів та їхні колядки, словом, всі ті атрибути, через які в Криворівні і яблуко ніде впасти. Але перед цим кілька слів про святвечір. Якщо ви завжди мріяли відсвяткувати Різдво гуртом великою родиною, то ви увімкнули правильне відео. Це Василь, і він вже третій рік організовує дане дійство, на якому присутнє традиційне вбрання, дідухи, дванадцять страв та багато іншого. Для цього всі бажаючі скидаються на оренду хостела «Думка» у Верховині. Там присутні як багатомісні кімнати, так і парні. Сам хостел схожий на музей і вщент заповнений мистецтвом та косівською керамікою. Збір відбувається двадцять третього — двадцять четвертого грудня. Це робиться для того, щоб все підготувати, в тому числі й розтерти мак на кутю. Чи щоб отримати чи провести майстер-класи, в даному випадку по створенню дідуха. І таким чином ще більше доторкнутися до того, як жили наші предки, як вони клали дідух, потім прикрашали ним стіл, а потім висівали і спалювали. Повернімося до куті. Її готуємо всі разом, адже її потрібно вельми багато. Адже смакувати нею ми будемо ще кілька днів після. Також кожен сам або з іншими готує цікаві пісні страви. В моєму випадку це були фірмові вівсяні котлетки. І, як зазвичай, вони розійшлися швидко. Певен, ніхто навіть не здогадався, що в основі там вівсянка. Отож, поки одні готували святу вечерю, інші накривали столи. Байдикувати було ніколи, до того ж коляда.
Зараз колядники будуть колядувати.
Ці школярі приїхали у Верховину з міста Роздільне Одеської області для того, щоб самим доторкнутися до української культури, яка збереглася в серці Карпат. І не лише доторкнутися, а ще й примножити її своїм вкладом. Трішки згодом прийшов час займати місця на святу вечерю. І тут не можу не зауважити про те, які всі гарні і нарядні. В когось повноцінний стрій, в когось вишиванка, а в когось лише селянка на шиї. Тим не менше, загальний образ створював атмосферу таїнства.
Яка смачна зупа, хто її тільки готував.
Це один з тих моментів, коли ти не можеш не пишатись своєю історією та культурою. Це той момент, коли красиві речі, які тебе оточують, роблять і тебе гарнішим. Той момент, коли розумієш, що ти на своєму місці серед своїх. Тут пропоную послухати трішки традиційної коляди, яку всі знають, але вона від того лише гарніша.
Співали також древніх традиційних колядок, які в нас були ще до християнських часів. Це і є про сучасне Різдво, яке за одним столом об'єднує християн, язичників, агностиків та атеїстів. Заспівали також і традиційну гуцульську коляду. Наступного дня рано вранці всі бажаючі зібралися і поїхали до церкви в Криворівні, де також зібралося кілька сотень колідничок. Їхній стрій, тобто вбрання, як каже моя подруга, це щось на космічному. А вкупі з їхніми інструментами і тим, як вони колідують, це виходить мистецтво унікальне у всьому світі. Зараз ви все це почуєте, але спершу кілька важливих слів від отця Івана.
Позбутися мавпячої мови. Люди добрі, ну доки це буде? Я вас дуже прошу, зробімо цей подвиг, подвиг переходу на мову. Це, це наш нуль культурний, інформаційний. Україна має перестати звучати російською мовою.
Особисто мене надихає те, наскільки якісно гуцули змогли зберегти наші традиції та мову.
Після гімну коліднички діляться на кілька груп і потрішки йдуть довкола церкви, колядуючи одночасно.
Гори в Карпати, ми прийшли до вас колідувати. Пташки у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали, сніжок біленький земленьку покрив. Коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору зоймаймо, барточки срібні в руках гортаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, скрипочка грає, Христу співаймо, дай заспіваймо, ночі раду радити, треба нам, браття, коліднички йти, коліднички йти, колідувати, колідувати, Христу співати, заколідуєм ми миску срібла, заколідуєм ще й другу злота, понесем, браття, до золотаря, най нами зробить золоті човна, золоті човна, срібні весельця, пустимо й місце На бистру річку, а з тої річки на синє море, на синє море корабель пливе.
Криворівня – це українські Атени, де завжди збирався цвіт української культури. Те, що ви відчуєте, будучи тут, залишиться з вами ще надовго, а також додасть розуміння до нашої з вами унікальності. Тут ти розумієш, що українська культура – це не щось заховане в книгах. Вона тут, жива і стає частиною тебе.
Людей все більше і більше.
Я чув, що кілька років назад тут взагалі було все, ну, кілька людей тільки місцеві приходили, так?
Ну так років десять тому, а зараз це воно.
А зараз де, нема де яблуко впасти.
Ну насправді в кожному селі відбувається одне і те саме.
І так само з присілків
Просто у Криворівні воно все так, збираються колії, ходять навколо церкви, все те саме.
колядники. А чому, чому так стало, на твою думку? Чому?
Ну, тут отець Рибарок, він дуже медійний чоловік і дуже правильні речі говорить.
Клас.
І чіпляє.
Клас. І круто, що ну, вдалося гроші на військо зібрати.
А ввечері, повернувшись в наш орендований хостел «Думка», ми взялись за настольні ігри. Тут справді все створено для того, щоб гарно провести час у великій компанії.
Андрій до того мінявся з Марком.
Вона тільки що щось там робила.
Настю. З Настю. З Настю. З Настю?
Вау! Інший варіант. Е, хто ця жінка?
Вийди, зайди нормально.
О!
Паралельно ми прибираємо та миємо посуд, адже його чимало після вечері в п'ятдесят людей.
Самі готували, самі їли і самі миємо.
Якщо вас теж цікавить такий відпочинок, то контакти Василя ви можете знайти в описі під цим відео. Там таки ви знайдете реквізити на мавік з тепловізором, який потрібен на Курщині. А ми тим часом зібралися в гори.
Ось такий прямовисний підйом може людина подолати.
Квадроберство по-карпатськи.
Все, я тікаю.
Гора Магурка, не рекомендуємо.
Чому? Найкраще для Найкраще для різдвяного походу. Ось тут такий гарний краєвид. З цього боку дівчата були. От, а з усіх інших боків, бачите, росте ліс.
Ми тут завжди. От ви прийдете сюди, ми тут будемо.
Ми тут будемо чекати. Так. Або хтось із нас. Нечесного тут залишимо.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Так.
Красиві.
Все це відчувається наче сон, особливо враховуючи той факт, що всі гори довкола тебе й далі звучать колядою. Поколядуємо і ми собі. Дякую за перегляд і не забувайте за збір на мавік.
Перший гостенько, ясний соненько, перший гостенько, ясний соненько, славен єси, наш милий Боже, на небесі.
О. Перший гостенько, ясний соненько, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Другий гостенько, то місяченько.
Другий гостенько, то місяченько, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Другий гостенько, то місяченько. Славен єси, наш милий Боже, на небес.